Так, усім привіт. Покажу зараз дисплей. Це новий дисплей, от заводська плівка з червоним ярличком від нього для дозиметра Радиаскан 701А. Ось так він виглядає. Це оригінальний дисплей, тому що є ще копії, які не будуть працювати, якщо ви їх придбаєте і встановите в дозиметр Радиаскан 701А, працювати не буде, навіть якщо він зовні буде точно такий самий, як цей. От. Тому потрібно розрізняти. Є оригінали, конкретно від дозиметра Радиаскан 701А, а є інші. Можна їх назвати копії. Вони не працюють і інші всередині. Ось так виглядає мій. Ці я гарантую, що будуть працювати з усіма абсолютно платами дозиметрів Радиаскан 701, 701А, 601. От. Нові дисплеї. Кому потрібно, звертайтесь. Абсолютно новий, під заводською плівкою. Ніколи не був в дозиметрі. От, і гарантую, що оригінал. 100% буде працювати. Так, ну от показав, як він виглядає з усіх сторін. От товщина. Бачите, прозорий на ребрі. От. І при спалаху телефона покажу. Це я вже пальцями заляпав. От, голограмна полоска видно. Кому потрібно, звертайтесь. Також по ремонту, діагностиці також звертайтесь, кому потрібно щось замінити чи діагностику провести. Ну все. Всім пока. З усіма деталями звертайтесь на сайт, там є всі контакти.